Доброго дня, шановні садівники, садівниці, Древолаз вітає вас. Сьогодні покажу вам, як плодоносить алича Глобус. Ось дивіться, такий врожай, це теж якби, ну, це трьохрічка, по-моєму, от, але це сигнальне плодоношення. Такі красиві плоди. Дивіться, такі бомби класні. От. Кольор дуже такий цікавий, от, насичений. Зараз знімемо з вами, продегустуємо деякі плоди, ті, що дозріли. От бачите, вона як дозріває, така рожева, насичено рожева. Ну, м'якувата стає. Так, це як зеленкувата ще. От, це маточні дерева, з них ми беремо черенок. От, ну, це провіряємо сортність. Так. Так.
Ладно, давай.
Зірвали два плоди, зараз зважимо їх, подивимося. Так, один 24 грами, другий 36. Зараз розріжемо. Подивимося, як виглядає м'якуш. Ось така м'якоть. Так, дивимося, як кісточка відділяється. Поганувато. От. Така м'якоть така. Кісточка погано відходить. Так, давайте подивимося на сок. Сок не бриже. Немає такого, щоб м'якоть така трошки як волокниста, от. Ніжна, соковита, але помірно, тобто не суха. Шкурка трошки як з кислиночкою такою. Ну, мені більше навіть по смаковим якостям до сливи.
По аромату вона така. Аромат слабий. От. Ну, в принципі, на 12 липня, так що поїсти там і для консервації, то непоганий сорт, як на мене. От. Ну, в принципі, я думаю, що і що мені ще подобається в цьому сорті, що він достигає помірно. Тобто не так, що підійшов, і він весь зразу хопа і постиг, і все посипалось там, або все зриваєш. Так його можна підходити кожен день потрошку, типа зривати, їсти свіжим. Все, хай росте і роди вам. Підтримуйте українськомовний контент, ставте лайки. Ну, якщо потрібні будуть якісні саджанці, теж звертайтеся. Всього гарних врожаїв вам, до побачення.